<laughs> Я одинокий. <laughs> Я не знаю, що мені робити. <laughs> Рейні? Несподівано. Алло?
Алло, піноцит, там нова гра вийшла, симулятор побачень, дуже крута гра. Пограєш?
Та ну слухай, ну там в мене були, знаєш, справи, там я там, ну, ну розумієш, коротше, в мене там були справи, давай, мабуть, пізніше спробую.
Та забудь про це, краще, щоб розвіятись, спробуй пограти в цю гру. Плюс для ролика класна тема.
Ну добре, давай вже.
Добре, чекай, зараз кину її.
Сьогодні ми будемо грати в симулятор побачень, да, тому що в мене немає реальної дівчини, з якою можна влаштувати побачення. Сьогодні ми будемо грати в pockedate, як ви зрозуміли, це ще й е, гра не тільки про симулятор побачення, а це ще українська гра. Тому, друзі, ті, хто хочуть в неї пограти, ви зможете це зробити, тому що зараз вона в Стімі безкоштовна, ви без проблем зможете в неї пограти. Звичайно, і для цього потрібен вам лише комп'ютер і наявність Стіму аккаунту, і без проблем ви зможете це зробити. Так. Нічого собі, звісно, тут.
Хочеш піти зі мною на побачення? Я завжди рада.
М-м, капець, як ти рада.
Обожнюю прогулянки на природі. Якщо не надто часто, тому що я можу втомитися від них. Тут має бути дуже красиво.
Дуже красиво, мені здається. Дуже занадто прям. <laughs>
Ого, і справді дуже гарно. Дивись, тут можна придбати амулет для щастя у коханні.
Не знав такого. А можна я не буду про це знати? <laughs> Можна не... Ми не будемо це купляти. Так, все, ми не будемо нічого купляти, тому що нам це не треба. Ми гроші не тринькаємо. Я бідний студент. <laughs>
Ну, нам же пощастило з тобою, правда, хі-хі. Але ж можна все одно його купити, так, про всяк випадок. Як думаєш?
Так, купити амулет чи не купувати? Хм, ну, враховуючи, що ми на побаченні, я думаю, де якийсь амулетик, мені здається, скільки зараз амулетики коштують? Гривень тридцять, можливо, там, чи, ну, в крайньому випадку п'ятдесят гривень, в принципі. Ну, в принципі, одним амулетиком можна її порадувати. Е, давайте, натискаємо.
Хі-хі, дякую, ти найкращий.
Капець.
Тепер у нас з тобою точно все буде добре.
Я в цьому не впевнений.
Хоча я, звичайно, ніколи не скаржилася на наші стосунки. Цікава ти людина. Тобі подобається вчитися в школі? Я ось дуже любила. Я була найкращою ученицею в школі.
Ні, мені насправді не подобається вчитися в школі. <laughs> Ні, ти не вгадала. Ти мене не знаєш. Все, ми розлучаємося.
Ти мене не знаєш. Ти кажеш, що я люблю <laughs> вчитися в школі, а я не любив вчитися в школі.
Я ось дуже любила, я була найкращою ученицею в школі.
Ніхрена собі. Мені здається, та сама, коротше, учениця от отримала двійку, в першу двійку, і по ітогу просто плакала всю перерву. Як то кажуть, ми не засуджуємо, але це сумно.
Навколо мене завжди вилилася купа хлопців, але я їх цуралася.
Ну, в принципі, мені немає тут що закоментувати.
Напевно, вони вважали мене стервою, але я просто не знала, що з ними робити.
Що робити? Сенсі, що робити? Ну, чисто просто використовуй їх. От візьми там якогось Петька, допустим. Петька підійшов, чисто сказав, що ой, слухай, ти така гарна, може сьогодні погуляємо? Ти така кажеш, ну окей, а де ми будемо гуляти? Ну, я не знаю, в якомусь ресторані, чисто в ресторані. І ти чисто така виходиш, чисто в ресторанчик, чисто, і він, ти за його рахунок чисто їси. Ну, мені здається, просто stonks план. План просто stonks, я вважаю. Так що давай, користуйся схемою, поки можливо. <laughs>
Мені було страшно підпускати близько до себе когось із них. Хоча, знаєш, здається, вони навіть не надто намагалися вразити мене.
Да, вони чисто, знаєте, чисто такі от, ну не знаю, вона, мені здається, якось нас буде цуратися, і вони чисто такі, оп, все, ми не будемо з нею нічого мутить, все. Чисто такі, знаєте, зібралися всі, як в Верховній Раді, так, ми приймаємо законопроєкт, буде хтось акарі е, йти на побачення. Ніхто не буде. Законопроєкт прийнято, в першому читанні. <laughs>
За весь час мені ніхто не зізнався у коханні особисто, я отримував лише листи, частенько анонімні.
Ну, в принципі, це традиційно. Ну, для Японії так точно.
Напевно, всі вважали мене недосяжною. Хоча я б не відмовила просто дружити з ними. Але через те, що я була найкращою ученицею, багато хто не говорив зі мною, а лише осторонь захоплювався. Або тихо ненавидів.
Завість вона так.
Я рада, що ти зрештою не посоромився до мене підійти і запросити мене на побачення. Ти сміливий і відважний, на відміну від багатьох.
Та взагалі, я, знаєте, я такий ахуєнний чоловік. Я самий очманезний чоловік. Просто, який же я охуєнний і добрий, хороший, сміливий, відважний, просто плейбой, філантроп взагалі. Це все я, тільки да, в мене немає Ламборгіні. У себе в голові я можу бути ким завгодно.
Ну та годі, що я все тільки про себе і про себе. Я рада, що ти мене не засмучуєш. Поглянь, це ж статуя Каннон Сама. Давай помолимося, як це тут годиться.
Ну, я, звісно, не цей, не віруюча особа, але чисто за компанію можна і помолитися, як то кажуть.
Хі-хі, дякую.
Я ж казав чисто, я просто геніус.
Мені здається, що такі молитви добряче очищають думки. Стає якось спокійно і приємно на душі, цілковита безтурботність, а на цій дошечці можна написати свої бажання.
Це, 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 це які мені бажання можна написати? Бажання е, не хочу, щоб та-та-та-та-та-та. От, наприклад, от можна написати такі бажання. Я своє написала, а що ти напишеш? Хочу багато грошей. Хочу провести ніч з акарі, нічого не писати. Ну, блін, я не знаю. Ну тут, очевидно, мог би бути другий варіант, звичайно. Але я чисто, знаєте, я як справжній Sigma Male, справжній Sigma Male, я скажу, що для щастя потрібні лише гроші. Я візьму гроші. Я візьму гроші. Банально якось. Все банально. Гроші — це найголовніше, що є в житті. Ей! Ти ж хочеш багато грошей?
Я ось написала про своє бажання тебе поцілувати, і ти про гроші думаєш, бе.
От і правильно, і правильно. Тому що гроші — це найголовніше в світі. От мені е, завжди, е, завжди всі кажуть, що гроші — це найголовніша штука. Без роботи немає грошей, а без грошей немає їжі, без грошей немає е, компуктера, без ко- е, компуктера немає відосів, а без вашої вподобайки немає нових відосів. Тому ставте вподобайки, якщо ви хочете бачити нові відоси на цьому каналі.
Навіть у такому місті. Дивовижно. Ну, мабуть, моєму бажанню не судилося збутися. Цікава ти людина.
Та я пі***ць який цікавий взагалі, ти не уявляєш собі.
Ти не помічав, наскільки важливим для нас стали технології?
Ну, мені здається, дуже важливі. Це одна із складових <laughs> нашого життя.
Зараз важко уявити світ без інтернету, але колись його не було. А тепер наче життя кожної людини як на долоні. А скільки часу забирає інтернет, взагалі божевілля.
Та взагалі, просто чи всі маленькі курдуплики шкільники постійно сидять в своїх тіктоках, постійно листають ленту, а вподобайку просто ліняться поставити. Ну, я не знаю, шкільники, вони і в Африці шкільники. Чисто вони були завжди шкільниками. От бачите, навіть акарі вас засуджує взагалі, то все. В акарі все бачить, і ми всі вас засуджуємо, шкільники.
Ще й ці вічні срачі. Як думаєш, став би світ кращим, якби в ньому не було інтернету?
Я думаю, що ні, тому що це ж це таки технології, це все ж таки, все ж таки наше спілкування. Ми можемо за допомогою інтернету де-факто спілкуватися. Я з допомогою інтернету можу викладувати, там, не знаю, відоси на YouTube. Відоси я за допомогою інтернету викладаю. З допомогою інтернету, я не знаю, я дізнаюся і, і там, не знаю, новини всілякі і все інше. Так що я думаю, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тут я з тобою максимально не погоджуюсь. Я справжній Sigma Male не погоджуюсь.
А знаєш, напевно, ти маєш рацію.
Я завжди маю рацію, ти що?
Мені здається, якось тупо приписувати всі проблеми інтернету.
Правильно, бачите, бачите, навіть акарі все розуміє. Бачите, навіть акарі зрозуміло, що я правий, бачите. А ви не праві, тому що не поставили вподобайку, не підписалися на канал, не написали коментарі. Взагалі бяки-буки.
Навряд чи наше життя стало би кращим. З тобою приємно розмовляти.
Ой, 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 не треба тут. Я справжній Сігма Мейл, на це не поведусь.
Ох, мені вже час йти додому. Дякую за сьогодні. Було дуже мило.
Оцінка побачення добре. Нове побачення, вихід з гри. Ну, давайте нове побачення, що? Нове побачення. Хочеш піти зі мною на побачення? Я, я завжди рада. Десертне кафе. Десертне кафе, а ну що це таке?
Я обожнюю це кафе. Тут готують дуже смачне морозиво. Мене водила сюди мама в дитинстві, і приємно усвідомлювати, що це кафе все ще існує через всі ці роки.
Музичка тут чисто качає, качає. Музичка очманена, за неї вже поставити лайк потрібно.
А вже ж це не означає, що я страчена. Бачиш, на мені шкільна форма.
Та я все бачу і так. Тобі ж подобається моя форма? Ну, як елегантний джентльмен, я все ж таки скажу, що так. У тебе класна форма.
Рада це чути. Цього літа так спекотно, скоріше б з'їсти морозиво. До речі, яке морозиво ти замовиш?
Шоколадне, ванільне чи мачте. Я не знаю, що таке мачте, я шоколадне чесно не люблю, я люблю ванілку. Тому, ну, знаєте, чиста класік ванілка. Тому що, ну, якби ванільне це завжди класичне. Тому я все ж таки за класік. Матча я не взагалі не знаю, що це, тому просто ванілку. Шоколадне мені не подобається.
Непогано, але мені подобається мачта. Якщо ти не проти, то я його замовлю.
Та без проблем взагалі, я нікого не засуджую.
З тобою приємно розмовляти. Знаєш, я страшенно сумувала за тобою.
За мною, да ні, ніхто за мною не засумує. Я, там, не знаю, сховаюсь від Ютуба, чи там іще щось станеться, чи там апокаліпсис, і мене ніхто не згадає, так що ти не, не сумуй. Адже я цілих п'ять років навчалася за кордоном, залишили тебе одного. Ніхрена собі, на п'ять років! Якщо б ще було три роки, це було б вісім лет! <laughs>
Ти хоч нормально харчувався?
Так, ну, бачите, вже масу набрав, так що все, да, нормально харчувався.
Не те, щоб я думала про тебе щодня, але іноді згадувала, як ми разом проводили час, ставало сумно. Ти ж тут добре вчився. Мені хотілося б допомагати тобі, але я була так далеко. Але зараз ми разом, і це головне. Щось я забалакалась. Я рада, що ти мене не засмучуєш.
Я засмучу. Та я просто, мать, просто прекрасна людина для свіданок. Просто всі телефонуємо мені.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла, Ярік лох, бла-бла-бла-бла-бла.
Е, не телефонуйте, будь ласка, на свій номер. <laughs> Я просто не знаю, що це за номер. Е, о, а нам принесли морозиво. Смачного. Смачного. І кімайку накавесай! Дуже смачно, обожнюю.
А ти чого сидиш? Хочеш, щоб я погодувала тебе з ложечки? Так, еліки, беніки, ярі, вареники, еники, беники, раз будеш ти. Ну давай. Це не я вибрав, це я чисто по рандому. Та я ж пожартувала. Але якщо вже ти так хочеш, я можу тебе погодувати. І ні, мені це не до вподоби, але я не хочу відмовлятися від своїх слів. Тільки заплющ очі. Обережно, морозиво дуже холодне. Так, ложечку за мене. Не варто так активно <laughs> внизувати ложку. Я від сорому згорю, на нас усі дивляться. Пускай дивляться. Мені, знаєш, якби напчхати взагалі. Все, з тебе досить. Відкривай очі. Сподіваюсь, ти задоволений. Я дуже задоволений. <laughs> Ох, <laughs> я рада. <laughs> Бачите, треба було сказати, ти не сама запропонувала, а ти дуже мені сподобалася. Цікава ти людина. Та взагалі дуже цікава. Що це таке? Що це за... Що це? Що це? Що це відбувається? Що це таке? Що це відбувається? Не поняв. А ось цього прикола я взагалі не зрозумів, що це за херня. Я радію вихідним щоразу. Нарешті час, який можна присвятити собі. Ну і відпочити. Страшенно втомлююся на... Останнім часом. А що це таке означає? А що це? Але на побачення з тобою в мене завжди знайдуться сили. Я тоді не зрозумів, де цей цей. Скажи, що для тебе є ідеально? Сидіти вдома чи гуляти? Ну, якщо так чисто, знаєте, розсуждати, то для мене чисто зараз, чисто сидіти вдома і нічого не робити, це взагалі для мене просто must have, мені здається. А сидіти йти гуляти, це, знаєте, ну чисто там, чисто погуляти, да, я схув справжній, е, ну тільки нещодавно тільки вийшов постригтися і, в принципі, можна сказати, привіт, пострижися, як то кажуть. Ну, давай, в принципі, чисто, щоб їй не було там сумно, скажімо, іди гуляти. Раніше я теж такою була, але зараз ніби бракує сил на все. А як ти гуляєш зазвичай? Гуляю з дівчатами, чилю в ігровому клубі, гуляю на самоті. Буду чесним, я гуляю на самоті. Дідько, я тебе розумію. <laughs> Бачите, мене навіть Ак- Акарі розуміє. Блін, вона така розуміюча.
Люблю іноді просто прогулятися містом, піти в нові місця. Неодмінно прогуляємось так разом із тобою. Люблю з тобою відпочивати. Так, мабуть, на цьому все. Дякую за сьогодні. Та немає за що. Було б дуже мило. Оцінка побачення добре. Нове побачення. Давайте нове побачення. Тут чомусь пише, шановний е, учасник, ваш досвід у pockedate може містити тривожні або страшні моменти, акарі створена для вашого комфорту, але її стан може бути нестабільним через системні збої. Ми радимо бути обережними, несподіванки є частиною цього експерименту. Дякую за участь. Ну давай. Нове побачення. Я не закінчив. Якби мені ще відео треба записати, так що давайте. Мені потрібно більше. Хочеш піти зі мною на побачення? Хочу. Я завжди радий. Торговий центр. Я давно не ходила по магазинах. Нарешті куплю нову сукню. Я ще е, ставив у пригоді новий купальник. Навіщо е, тобі новий купальник, якщо старий є? <laughs> Якщо будеш себе добре поводити, я дозволю тобі допомогти його вибрати. У, май. <laughs> А ти що хочеш собі придбати? Е, одяг, відеогри, <laughs> ніжню білизну. <laughs> Це чисто якщо врашити, мені здається, ніжню білизну. <laughs> Ну, ми будемо такими чисто класичними, можна так сказати, скуфами. Чисто скуфами. Відеоігри, звичайно. Ха-ха, я б тобі не сумнівалася. Ну, бачите, от нормально. Як добре. Ніколи не забуду нашого знайомства. Це було щось. Я була твоєю сусідкою, і ми спочатку не порозумілися. І ще б пак, бо ти поводився як придурок. <laughs> Це чисто опис мене в дитинстві. Це чисто опис мене. <laughs> Та я, в принципі, не знаю, що змінилося з того моменту. Я потім виявила, що ти, що ми ще вчимося в одному класі. Жах. Та взагалі це просто жесть. І ти, ну, ти уявляєш обличчя моїх тодішніх однокласників. Мені здається, вони просто були в жаху. І тоді я дуже комплексувала за свій маленький зріст і маленькі груди. Та це нормально. За от маленькі груди це нормально. Ми з тобою тривалий час були просто хорошими друзями. Я навіть допомагала тобі зійтися зі своєю найкращою подругою. А сама була закохана в твого друга. Ну, це класична історія. Оце така історія. Добре, що в підсумку ми, е, ти запросив мене на побачення. І всі ці розбіжності, що позаду. Ти вмієш слухати. Та у мене взагалі вуха в навушниках, я тебе взагалі не чую. <laughs> Я взагалі тебе не чую. Я рада, що ти мене не засмучуєш. До речі, мені потрібна твоя допомога. Як думаєш, мені краще підійти закритий чи відкритий купальник? А в чому різниця? Це типа декольте, типу, показане, чи що? Я трохи соромлюся вдягати відкритий на людях. Але якщо він буде набагато красивішим, ніж закритий, то я готова перебороти себе.
Проте, якщо в мене є проблеми з фігурою, то краще взяти закритий, звісно. Якщо... Що скажеш, який купальник краще? <laughs> Краще взагалі купальник. Ні, ну третій варіант мені більше <laughs> подобається. Ну ми будемо, ну ми поки не будемо тут особо такою крінжотою. Ми, мабуть, друзі, якщо ви хочете наступну серію, ми будемо, наприклад, якщо ви наберете достатньо велику кількість вподобайок і велику активність на цих відосах, то ми будемо, наприклад, відповідати Акарі саме крінжово. Тобто ми будемо відповідати там краще голою, там чи ще щось. Так що давайте, набирайте <laughs> більше багато вподобайок і будемо е, крінжувати разом з Акарі. <laughs> Ну, я буду нормальним, адекватною людиною і відкритий купальник, звичайно. Ти впевнений? Гадаєш, що в мені гарна фігура? Оце отак от безпалівно ще й комплімент зробив. Комплімент, комплімент. Компліментли. Я рада, що тобі сподоб... подобається. Обов'язково покличу тебе на, пла... на пляж, якось там зможеш його зацінити з усіх боків. Дякую тобі. Я тебе кохоло в універі бачила. А-ха-ха, я знаю, що ти хотіла мені сказати, Акарі. Ну нічого, скоро до цього дійде. До цього. Скільки я вже тут? Що скільки ти вже тут? Зараз буде неочікуване запитання. Ну окей. Яку музику ти любиш слухати? Поп-музика, рок, я меломан. Я чисто меломан, чисто класик меломан. Я тебе чудово розумію. Останнім часом ловлю себе на думці, що я стала цілковитою меломанкою. Можу слухати о, переміж і рок, і поп-музику. Іноді зовсім слухаю якийсь джаз. Чисто бі-бі-ду-бі-ду-бі-ду-бі-ду, там, не знаю, чисто... Е, е, чисто This is a maze world. Навіщо обмежувати себе, якщо можна слухати що завгодно? Ти чудо. Ой, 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 ну дякую, ну дякую, ну дякую. Що ж, час закінчувати наше побачення. З тобою так класно. Знаєш, наступного тижня моя мама знову поїде в відрядження. Ти б не хотів провести наступне побачення у мене вдома? Кай, ну звичайно. Такого моменту не можна відмовлятися. Чудово, буду чекати тебе в неділю. До зустрічі. Оцінка побачення ідеально. Ідеальний. Просто я ідеальний. Я ідеальний просто. Ну що, давайте нове побачення. Так, вдома у Акарі. Все. Клас. О, у неї нова шмотка. Точніше, мені здається, домашня шмотка. Привіт, заходь, почувайся як вдома. Я вже вдома. Я вже майже приготувала нам вечерю, доведеться лише трохи почекати. Тож, вибач, залишу тебе поки, сам... поки що самого.
Не поняв. Знову ця хер! Знову ця хрень з'являється. Що за херня? Ну добре, мене ж попередили, що там буде страшна херня, тому окей. Можеш вимкнути телевізор, якщо хочеш. Якщо ти не проти, то давай за вечерю подивимось якесь аніме. О, давай. Я пропоную чисто... М- яке ж можна аніме подивитися? М- Я знаю аніме. Монолог травниці можна подивитися. Шикарне аніме. Всім раджу. А потім... А потім як вийде. Хі-хі. <laughs> Мені не подобаються ці знаки і ці всі крапки. Мені це дуже не подобається. Друзі, а вам це подобається? Я думаю, що ні. Ой, ні, можеш не допомагати мені. Я впораюсь сама, тут залишилося небагато. М-м, карі вийшло чудове, тобі має сподобатись. Е, щось мені це не подобається вже. <laughs> Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ти щось сказав? Я вже при... все принесла смачного. Після однієї вечері. Уф, я повнісінька. Е, тобі сподобалося? Мені, мені приємно. А аніме тобі сподобалося? Чудово. Гарно провели час. Та знову ця херня виявляється. Слухай, а ти не хочеш е, заночувати тут? Могли би всю ніч дивитися аніме, або там не тільки. Хочеш? А, слухай, мені вже в цей момент вже трішечки не хочеться. Може, я додому піду? Я не розчула, будь ласка, повтори. Я додому хочу, відстань. Так, хочу. Ось і чудово. Ні, я не хочу! Не треба. Я... Не забудьте спосіб створити. Я хочу бути з тобою назавжди. Окей, я теж акарі. Фінал. Е, о, перший фінал. Прийняття. Е, ну і на цьому, мені здається, ми і закінчимо, так то кажуть, нашу серію. Якщо ви пам'ятаєте, що я казав, що якщо, наприклад, ми зберемо досить багато кількість вподобайок, то ми будемо відповідати Акарі дуже крінжово, дуже погано. Коротше, зробимо все можливе, щоб вона нас не кохала, робила все погано, ми будемо робити все погане і все таке інше. Тому, друзі, давайте вподобайки свої ставимо і на... підписуємося на канал. Тому давайте всім дякую, всім па-па, мої черепашки.